Рішення номер 76 від 30.03.2015 року прийнято з урахуванням принципів державної регуляторної політики і є законним та економічно обґрунтованим. Крім того, питання дії тарифів, встановлених рішенням номер 76 від 30.03.2015 року, має дуже важливе соціальне значення, оскільки перевізники не мають економічної можливості надавати послуги з перевезення за старими тарифами та вказують на те, що зупинення зазначеного вище рішення призведе до зупинки міських перевезень та унеможливість користування пасажирами послугами міського транспорту. В судовому засіданні представник виконавчого комітету Чернігівської міської ради клопотання підтримав. Просив суд скасувати вжиті судом заходи забезпечення позову з урахуванням наданих відповідачем доказів на підтвердження відсутності очевидних ознак протиправності оскаржуваного рішення. Представники позивача просили у задоволенні клопотання відмовити. Заслухавши пояснення та дослідивши матеріали справи, суд дійшов наступного висновку. Ухвалою суду від 6 квітня 2015 року в порядку забезпечення адміністративного позову зупинено дію рішення виконавчого комітету Чернігівської міської ради номер 76 від 30 березня 2015 року про вартість проїзду в міському пасажирському транспорті. При винесенні такого рішення суд врахував доводи позивача щодо наявності очевидних ознак протиправності оскаржуваного рішення та узяв до уваги те, що дія даного рішення несе очевидну небезпеку заподіяння шкоди правам членам організації та всім мешканцям міста Чернігова, які отримують послуги з перевезення пасажирів на міських маршрутах загального користування, вартість яких збільшилася. Відповідно до частин 1 та 3 статті 117 КАС України, суд за клопотанням позивача або з власної ініціативи може постановити ухвалу про вжиття заходів забезпечення адміністративного позову, якщо існує очевидна небезпека заподіяння шкоди правам, свободам та інтересам позивача до ухвалення рішення в адміністративній справі, або захист цих прав, свобод та інтересів стане неможливим без вжиття таких заходів, або для їх відновлення необхідно буде докласти значних зусиль та витрат, а також якщо очевидними є ознаки протиправності рішення, дій чи бездіяльності суб'єкта владних повноважень. У судовому засіданні представниками позивача не наведено суду жодних істотних обставин та не надано жодних доказів, які б вказували на наявність очевидної небезпеки заподіяння шкоди правам, свободам та інтересам саме позивача до ухвалення рішення у даній справі, а також того, що без вжиття заходів забезпечення позову стане неможливим захист цих прав та інтересів або для їх відновлення необхідно буде докласти значних зусиль та витрат. На даний час у зв'язку з зупиненням дії оскаржуваного рішення у місті Чернігові склалася напружена ситуація через незгоду автоперевізників міста виконувати покладені на них обов'язки по перевезенню пасажирів за збитковим для них тарифом, що призвело до часткової зупинки міських перевезень та унеможливило належне обслуговування пасажирів, що свідчить про конфлікт інтересів у суспільстві та помилковість тверджень позивача щодо наявності очевидної небезпеки заподіяння шкоди інтересам усіх мешканців міста Чернігова. Відповідно до частини 2 статті 117 КАС України, відповідач або інша особа, яка бере участь у справі, в будь-який час має право заявити клопотання про заміну одного способу забезпечення адміністративного способу іншим або скасування заходів забезпечення адміністративного позову. Враховуючи вище наведене в сукупності, Та те, що відповідачем на спростування доводів позивача щодо наявності очевидних ознак протиправності оскаржуваного рішення надано суду заперечення проти позову та відповідні докази, що потребують додаткового дослідження в судовому засіданні при розгляді справи по суті адміністративного позову, суд доходить висновку про наявність підстав для скасування вжитих судом заходів забезпечення адміністративного позову. Керуючись статтями 117, 118 КАС України, суд ухвалив. Клопотання виконавчого комітету Чернігівської міської ради про скасування заходів забезпечення адміністративного позову задовольнити. Скасувати заходи забезпечення позову, вжиті ухвалою Деснянського районного суду міста Чернігова від 6 квітня 2015 року. Ухвала набирає законну силу відповідно до статті 254 Кодексу адміністративного судочинства України. Ухвала може бути оскаржена в апеляційному порядку за правилами, встановленими статтями 185, 187 Кодексу адміністративного судочинства України. Суддя підпис. Зрозуміла вам суть ухвали та порядок оскарження?
Да. А люди адекватные, которые хотят стабильности в городе Чернигове, заинтересованы в том, чтобы городской транспорт работал нормально. Тарифы 3,50 компромиссные. Я думаю, они позволят в первом этапе и перевозчикам выполнять свои обязательства. И я думаю, что жители города Чернигова тоже вполне в состоянии будут ну, заплатить, по крайней мере, есть альтернатива, или троллейбус, или автобус, там, или маршрутное такси.
Чи будете ви чекати, поки виконком надішле вам листа із рішенням суду?
Обов'язково. Есть процедура, мы нарушать ее не можем. Перевозчики, мы ждали официального письма, когда было забезпечение, сейчас будем ждать официального уведомления по снятию забезпечения.
Поки не
Коли ви на нього очікуєте?
Я не знаю, когда горисполком нам пришлет это.
сьогодні на маршрут вийшло стільки ж, така ж невелика кількість транспорту, як і вчора.
Все, которые перевозчики, все автобусы, которые смогли заправить, выехали на линию.
Скільки сьогодні ваших машин працює?
Я не знаю, это управление транспорта надо обратиться, они ведут подсчет. Более точно.
До понедельника еще дожить.
Розумію.
Спасибо.
Зараз не поїдете зразу по 3,50.
Сегодня не поедем по 3,50.
Угу. Спасибо.
Сегодня будем работать по 2,50.
Ваших скільки машин сьогодні вийшло? Вчора було дуже мало транспорту на лінії.
Вышло столько, сколько могли выпустить.
Ну скільки є якась певна кількість, є ж якісь цифри?
Есть у управления транспорта и связи, я думаю, все цифры есть.
Є договори з міським управлінням транспорту і зв'язку про кількість транспорту, яка має виходити щоденно.
Соответствует договорам.
С завтрашнего дня, то ли когда.
Ну, так як суд вже скасував цю ухвалу, то рішення повинно виконуватися, мабуть, теж негайно. Тобто вже сьогодні чернігівці будуть їздити в маршрутних таксі по 3,50, а в тролейбусах по 2 гривні. Ви можете подивитися на площу біля суда, вона порожня. Тобто, якщо вчора на мітинг були зігнані майже 50 500 чоловік з сторони перевізчиків, також прийшли громадські активісти, то на рішення суду, на жаль, майже не прийшов ніхто. Ось це цікавило тільки громадських активістів та ініціативну групу. Зараз трудно прогнозувати, чи зможе змінитися така ситуація, тому що вчора відбувся круглий стіл, як ви знаєте, ініційований нашою ініціативною групою, але на нього не прийшли не представники міської ради, не представники Хоча ми особисто їх запрошували. Тобто вони вперто не йдуть на діалог, вони не хочуть повертати старі ціни, вони їх підвищують, а натомість вони ніяк не підвищують якість послуги. Поки з ними діалог встановити не вдається. Але ми будемо намагатися, ми не зупинимось. Ми просимо всіх громадян міста об'єднатися і приєднатися до нас в цьому питанні.
Дякую.
По вчорашньому дню, на жаль, дуже мало людей прийшло підтримати нас. Я розумію, що багато морально нас підтримують людей і в соціальних мережах, і взагалі, а фізично прийти і підтримати під стіни Деснянського районного суду вже люди не змогли чомусь. Ось. Тому це дуже, я думаю, теж дуже вплинуло на сьогоднішнє рішення. Те, що перевізників було набагато більше, водіїв, які незрозуміло чого прийшли, тому що вони казали, що і 2 гривні це добре, але вони прийшли і мітингували за підвищення проїзду на громадський транспорт. Тому тут вже був такий тиск з боку водіїв, з боку перевізників. І я думаю, що це суттєво вплинуло на рішення суду і було винесено таке рішення. Тому ми не зупиняємось на цьому, ми будемо далі боротися, ми будемо далі робити конкретні кроки. Ми плануємо подавати або знову апеляцію на це рішення, і будемо подавати, скоріш за все, ще позови від фізичних осіб.
Тобто на це рішення, яке сьогодні було, ви будете подавати апеляцію?
Ми ще будемо думати, що нам краще зробити, як буде юридично правильно це зробити. Наші юристи нас проконсультують, що треба робити. І я думаю, або апеляцію, або будемо подавати знову нові позови від фізичних осіб вже.
Угу, дякую.
Ну, я не знаю, что с ними делать. Так надо же, они ждут, когда мы уйдем. <laughs>